Мало хто знає, але курячі яйця перед використанням в їжу потрібно обов'язково мити, витирати, тому що на шкаралупі є мікроби, інфекції різні, бактерії, наприклад, сальмонела. І перед тим, як вбивати її в ємність, в якій ви будете готувати, потрібно розбити її в якусь іншу меншу ємність, кожне яєчко. Тоді є ймовірність того, що ви віллєте в ту ємність, де будете готувати млинчики чи якусь страву, виб'єте свіже і хороше яєчко, тому що може бути всередині все, що угодно, і бовтун, і так далі. Хто з цим не стикався, то той не знає, а хто стикався, то той знає. Все потрібно перевіряти і дивитися, щоб не було ніяких дефектів, ніяких там не розплювалися жовток. Ну і щоб зародків не було і так далі. Кожну штучечку окремо розбиваємо і готуємо страву. А яку ми будемо готувати страву, подивитесь в наступному відео. Підписуйтесь на Солнышко Юлія на любих платформах. Я продаю червону ікру, чорну щуку, різноманітні квіти на опт і поштучно. Зараз є гортензія по 40 гривень від 40 штук, гейхера по 25 гривень від 48 штук. І мед карпатський смачний, травневий мед. Погляньте, який густий. Всім смачного!